Хто більш меркантильний, чоловіки чи жінки? Питання до чоловіків і до жінок. І так, питання до чоловіків. От представте, ви прийшли на кухню, у вас на кухні стоїть от, тарілка з пюрешкою, просто картопляне пюре, і збоку канапка з ікрою. Що ви виберете? От, от питання друге до вас. От, а як же душа тої людини, яка робила оце пюрешечку? Розумієте суть, типа, чого ви вибрали пюрешку, а не... Ой, тьфу, чого ви вибрали канапку з ікрою, а не пюрешку? Друге аналогічне питання. Мерседес чи Жигулі? Ну, от, а от як же оця тончайша душа виробників от, <laughs> жінок, <laughs> оцих Жигулів? Ви розумієте? Оці чоловіки, які притикають жінкам, що вони виключно меркантильні, в своєму ж варіанті підбору жінок будуть аналогічними. Розумієте? Тобто тільки в нас, у чоловіків, ця меркантильність інакше виражається. От візьміть от симпотну дівчонку і не симпотну, яку ви виберете? Понятно, що симпотну, да? От, а як же душа у цієї несимпотної дівчонки? От ви представляєте, ви чоловіки меркантильні по відношенню до зовнішності. Жінки меркантильні по відношенню до грошей. Правильно? Ну тут є тільки найбільш негативний аспект, якщо це є єдине. Тобто, якщо жінці повністю посрать, що там за мужик лиш би будував бабло і ходив на роботу, і її терпіти вигідніше, ніж ходити самі на роботі і ні черта не робити, типу, ну це бред. Так ж само, як чоловік з жінкою тільки з того, що вона симпотна, бо йому подобається її трахати, а що воно там, хто йому взагалі фіолетово на неї, бо він її відтрахав і пішов спати. Тобто, це неправильний варіант. А меркантильність тут, ну, більше не так як меркантильність, як бажання краще. Ви ж собі не хочете гіршого, правильно? Правильно. Но тут ще м, другий такий, як би так сказати, все-таки завжди гроші – це є як мінімум перше, що факт соціальної адаптації людини. Тобто людина знає, що в суспільстві треба, що зараз працює, що зараз не працює, і вона може з цього отримати гроші. Розумієте, як мінімум мозги працюють, бо ти розумієш, розбираєшся в суспільстві, що треба, що не треба, і ти маєш за це буквально гроші. Тобто, якщо, бо якщо ти не розумієш це і не маєш, то в тебе грошей немає. Жінкам треба що? Бабосики, щоб виховати, блін, потомство. Ну, бо в них така задача. А в чоловіків не треба виховувати потомство. Чоловікам просто подобається заробляти бабосики і робити щось своє. Тут ще що? З проблем в нас яких є? Те, що іменно гроші на першому місці стоїть як самоціль життя, і там не важно, якими ти способами їх добуваєш, головне, щоб це гроші, це є також деградація. Тобто, якщо ти йдеш на оступки своїх якихось моральних принципів ради того, щоб отримати гроші, то ти є моральний деградант. Тут така от ж сама суть. Ну, не кожний, хто має гроші, є моральним деградантом. <laughs> Тобто багато людей займаються то, чим їм подобається, що від їх пре, і у них просто воно йде, і вони мають цього, ну, бабосики, бо чого? Бо вони роблять те, що вони хочуть.
Давайте поговоримо далі про бідних людей. Про бідних чоловіків і про несимпотних жінок, щоб була аналогія. Представте бідного чоловіка, з якою ймовірністю у нього височайший душі, тонка душа. От він такий прекрасний чоловік, от ви просто не представляєте, наскільки це прекрасна людина, у нього що-то не виходить в житті, от з бабосиками туго, ну не, ну не виходить в нього. Практично нема. Тобто, якщо чоловік бідний, автоматом з дев'яносто дев'ять крапка дев'ять в нього жопа з душою, оце от все там капець, і жопа в голові. Відповідно, з того, що в нього там жопи, він не має бабосика або, коротше, отака от штука, і в нього не все камільфо. Так само виберемо от стрьомних жінок, блін. І ви бачили таку людей, така, от ми от в цієї некрасивої, от як ви думаєте, в неї от прекрасний цвіток душа, як трояндочка там схована, і просто ніхто не розуміє. Треба знайти іскателя, от істинного цінителя, от, от, як вино хороше, да? <laughs> Ні, вона просто кончена. І все, типу, жопа в голові, жопа в душі, то вона така крякозябра. Видно, якщо чоловіки ви тут розказуєте, що всі жінки меркантильні, це можуть розказувати тільки ті, ну, хто не може собі дозволити меркантильних жінок. Бо якщо ти можеш собі дозволити меркантильних жінок, то ти за. Типа, просто дай денег. Ну, типа, це вигідно. Ну, логіка. Дійшли до основного. Чому, наприклад, от хтось народжується з жінок симпотними, а хтось ні. Тобто, чи є якась в цьому суть, чи це оце було рандомно? Так само з чоловіками є, що одні якісь симпатичніші, другі менш симпатичні. Оце отак от просто так от співпало, карти випали, блін, чи це все було запрограмовано, зроблено наперед, щоб людина в такому образі з таким цим прожила. Це є перше. Друге, чи може людина це все змінити і стати симпатичнішою, ніж вона була? Ну, наприклад, була там людина на сімерочку, стала на восьмерочку. Може. Тобто на протязі життя є різні вибори життєві, тобто людина живе життя, і там як це як гілка в квестових іграх, воно там от розходиться, зробив тут вибір такий, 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 і в тебе там ряд наборів в житті є. Якщо людина в своїх оцих важких виборах, як чоловік і жінка, вибирає правильні вибори, то фізично буде виглядати симпатичнішою. Ну, типа, поміняється образ лиця, всі усі діла дрова, і людина стане красавчиком. Відповідно, що це також є винагорода тут в житті за те, що людина робить правильні вибори. Но це не означає, що кожна симпотна дівчонка є нормальна. Так же само, як і кожен багатий чоловік, це не означає, що він є нормальний. Просто ймовірність того, що він є нормальний, вже вища, ніж якщо він бідний, і якщо дівчонка сильно не симпотна.